Вправа два двадцять два. Скоротіть дріб. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас m плюс п'ять у квадраті, додати m мінус п'ять у квадраті, що ділиться на m у квадраті плюс двадцять п'ять. Давайте тоді підносимо до квадрату спочатку суму m плюс п'ять. То ми записуємо, що це дорівнює. У чисельнику у нас тоді буде m у квадраті, це буде m у квадраті, так? Подвоєний добуток першого та другого виразу, це за формулою скороченого множення два помножити на m помножити на п'ять, це буде плюс десять ем. Так, і плюс п'ять у квадраті це двадцять п'ять. Є? Потім m мінус п'ять до квадрату, квадрат різниці, квадрат першого виразу це буде плюс m у квадраті. Далі відняти подвоєний добуток першого та другого виразу два, що множиться на m, множиться на п'ять, це буде мінус десять ем. І плюс квадрат другого виразу це буде п'ять у квадраті, це плюс двадцять п'ять. Є? Знаменник записуємо без змін. M у квадраті плюс двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику у нас плюс десять ем і мінус десять ем, ця сума дорівнює нулю. І є m у квадраті плюс m у квадраті, це буде два ем у квадраті. Далі двадцять п'ять плюс двадцять п'ять, це буде плюс п'ятдесят. Ну а в знаменнику ми записуємо як m у квадраті плюс двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, двійку виносимо за дужки. Тоді в дужках у нас було два ем у квадраті, двійку ми винесли, буде m у квадраті. Додати двадцять п'ять, ми забрали множник два, буде двадцять, п'ятдесят, забрали множник два, буде двадцять п'ять. Є, і ділимо на m у квадраті плюс двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, на m у квадраті плюс двадцять п'ять можна скоротити. Тут у нас буде одиниця, то вийдуть дві перші або просто число два. Є? Переходимо до другого завдання а в четвертій мінус b в четвертій, що ділиться на а в кубі плюс b в кубі. Ну що ж, а в четвертій мінус b в четвертій ми запишемо так, як а у квадраті до квадрату мінус b у квадраті до квадрату. Це і буде а в четвертій мінус b в четвертій. Знаменник запишемо поки що без змін. А в третій плюс b в третій. Це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів.
А в квадраті мінус b в квадраті на їхню суму на а в квадраті плюс b в квадраті. Ну, знаменник поки що все одно запишемо без змін, що ділиться на а у третій плюс b у третій. Це дорівнює. Тут у нас вже є а у квадраті мінус b у квадраті. Можемо записати як добуток різниці цих виразів. Тобто це буде а мінус b на їхню суму, на а плюс b. Ну і що множиться ще на а в квадраті плюс b у квадраті. Ну а зараз у нас сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів. Тобто це буде у нас, що ділиться, сума цих виразів а плюс b, так, на неповний квадрат їхньої різниці. Тобто це буде а в квадраті мінус добуток АБ і плюс b в квадраті. Є? І це дорівнює. Ну що ж, а зараз на а плюс b можна скоротити. Так, то запишемо тоді, що в нас вийде. Запишемо, що це дорівнює. Отже, буде а мінус b, що множиться на а в квадраті плюс b в квадраті, що ділиться на а в квадраті мінус АБ плюс b у квадраті. Є? Переходимо до третього завдання. шість ем плюс два ен, що ділиться на дванадцять ем плюс чотири ен у квадраті. В чисельнику поки що запишемо без змін. Все залишимо без змін, тобто шість ем плюс два ен. Так, а в знаменнику тут можна дванадцять і чотири, чотири винести за дужки в дужках. Тобто, що ділиться? Отже, якщо ми винесемо чотири за дужки, то вийде чотири, а в дужках дванадцять ем поділити на чотири це буде три ем. Плюс чотири ем поділити на чотири це буде n. Так? І все це потрібно піднести до квадрату. Це дорівнює. Ну що ж, а зараз, в принципі, можна двійку винести за дужки, а можна поки що і не виносити. Запишемо поки що без змін шість ем плюс два ен. Ну а в знаменнику тоді підносимо до квадрату чотири, це буде чотири на чотири шістнадцять. Ну і залишиться ще три ем плюс n до квадрату. І це дорівнює. Ну а зараз уже двійку виносимо в чисельнику. шість ем поділити на два, то це буде три ем.
Додати два ен поділити на два, це буде n. А в знаменнику ми записуємо як шістнадцять. три ем плюс n до квадрату – це три ем плюс n, що множиться на три ем плюс n. І це дорівнює. Отут можна на три ем плюс n скоротити і чисельник і знаменник. І на два можна скоротити і чисельник і знаменник. Тут буде один, ну а тут буде шістнадцять поділити на два, це вісім. Ну що ж, ми записуємо тоді, що в нас вийде тут одна одиниця в чисельнику, а в знаменнику буде вісім, що множиться на три ем плюс n. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Скоротіть дріб. Ми скоротили в першому завданні, одержали два. У другому завданні. Так, тут громісткий вираз а мінус b, що множиться на а в квадраті плюс b в квадраті, що ділиться на а в квадраті мінус АБ плюс b в квадраті. Ну і в третьому завданні записуємо як одиниця, що ділиться на вісім, що множиться на три ем плюс n. Ну що ж, ось таке складніше завдання на скорочення дробів. На цьому вправу завершено.